І так, всім привіт! І сьогодні я буду висказувати свою непопулярну думку про фінанси у стосунках. Зараз дуже багато є психологів, різних спеціалістів, коучів, які розповідають дівчатам і жінкам, як має виглядати фінансова сторона у відносинах на початку, на першому побаченні, через десять років стосунків і так далі. І я дуже бачу багато шаблонів і рамок, які накладаються, і потім <laughs> ті ж самі дівчата самі страждають від цього. І, в принципі, як це виглядає з обох сторін, тому що я дуже багато спілкуюся як з дівчатами, жінками, так і з чоловіками, і бачу різні сторони. Ну і, в принципі, як спеціаліст, який працює з підсвідомістю людей, а також з кармою, ну і з багатьма іншими методами, то, звісно, мені хочеться з різних сторін розкласти, да, роздивитися ось цю тему. Тому зараз будемо з вами розбирати. І перше, про що я хочу поговорити, це вже саме фінанси в стосунках. Спочатку ми поговоримо про стосунки, а потім будемо говорити про початок, як там правильніше це зробити. Давайте вже поговоримо, що, наприклад, у мене вже є стабільний партнер, скажімо так, постійний, або це вже чоловік, і як там має все виглядати. Взагалі, з класичної точки зору, да, з такої а, природньої, скажімо так, точки зору, звісно, більше завжди має вкладати чоловік. Ніяких там п'ятдесят на п'ятдесят, ця вся історія не працює, тому що в будь-якому випадку ми ніколи не віддаємо один одному прям рівно, знаєте, оце п'ятдесят на п'ятдесят. Все одно там жінка робить більше одного, чоловік робить більше іншого. Якщо чоловік завжди топить за п'ятдесят на п'ятдесят, то, скоріше за все, на нього покластися в принципі не можна. Але це не означає, що чоловік вам щось повинен. Це не означає, що все, всі взагалі витрати мають бути на ньому, але все ж таки, якщо чоловік топить п'ятдесят на п'ятдесят, тут уже такий собі red flag, да, дзвіночок, на який потрібно звертати увагу. Тому в більшості випадків все одно вкладається більше, звісно, чоловік. Але що це означає? Якщо ми говоримо про сім'ю, можливо, там дітей і так далі, про сімейний там побут, то, звісно, ми маємо розуміти, що в більшій мірі це, наприклад, там сімдесят на тридцять або вісімдесят на двадцять, тут уже залежить від того, хто скільки заробляє, хто чим займається і так далі, все одно, наче більше має робити чоловік. Але це не означає, що жінка така, а, ну то все, я витрачаю на себе. Звісно, ні, вона теж може вкладатися, вона теж може робити ті ж самі подарунки, про що ми дуже часто забуваємо з вами, дівчата, да? Тому що зараз вже оце чоловік мені повинен, а я чоловіку на Новий рік подарую носки. Ну, вибачте, да? Тобто зараз дуже багато вже цього повинен. Да. Якщо ми говоримо про ідеальну картинку світу, то в більшій мірі вкладається чоловік, але це не означає, що ми з вами граємо якусь таку інфантильність, що я нічого не можу, ой, та чоловіку і носки піде, да, і якусь там піну для бриття йому зійде там на рік, потім на наступний новий рік <laughs> ще одну подарую. Так не працює. Все одно ми маємо теж вкладатися.
Вкладатися як фінансово, да, так і там, не знаю, готувати, можливо, йому. Тобто це нормально. Важливо розуміти, що якщо він там вкладається більше, то я в чомусь іншому можу більше вкладатися, я можу в чомусь іншому більше піклуватися про нього. І це є норма. І це якраз є оцей енергообмін, що я тобі даю одне, а ти мені даєш інше, а не так, що чоловік мені повинен. Або навпаки, коли чоловіки ось це п'ятдесят на п'ятдесят, ну ти мені готуй, бо ти мені повинна, бо ти там жінка. Тобто тут має бути ось цей енергообмін. Ми щось даємо їм, вони щось дають нам. І чому взагалі так важливо, що все ж таки чоловік більше вкладався? Ну, по-перше, є такі <laughs> моменти, наприклад, як все ж таки там народження дитини, і зрозуміло, що якийсь період часу жінка не може вкладатися фінансово, і тут важливо, щоб чоловік вмів брати цю відповідальність, а як можна це зрозуміти, щоб він почав брати відповідальність навіть раніше, коли ще немає цих дітей? Тому що якщо він її не бере на етапі, коли дітей немає, то коли вони будуть, то теж навряд чи він їх візьме. Да? Тому це перший момент. А другий момент – це все ж таки природа. Тобто ми не можемо обманути свою природу. І чоловіки – це у нас добитчики, які приносять ось цю здобич, да? А ми вже готуємо, да, готуємо цього мамонта. Звісно, що ми не живемо зараз в пещерах, <laughs> да, і все ж таки ми такі, такі самі добитчики, жінки зараз, але все ж таки природа має залишатися природою. І коли чоловік приносить ось цю здобич, то, відповідно, ми його сприймаємо, да, як людину, <laughs> яка може про мене попіклуватися, яка може принести цю здобич, що я не помру завтра, да, я не залишуся з нічим завтра, що у мене є оцей надійний тил. Якщо, звісно, здобич чоловік не приносить, він не може умовно аля прогодувати мою сім'ю чи захистити мене від когось, <laughs> да, від якогось вовка, то тоді вже внутрішньо в жінки, да, виникає тривога, що я не можу на нього покластись, відповідно, це не є таким захистом, тилом і чоловіком. І тоді, хоч не хоч, але жінка бере на себе роль чоловіка, да? Тобто вона сама має захищатися, вона сама на себе покладається, і тоді не може бути жінка така м'яка вся, да, покладиста, ніжна, сексуальна, вона такою не буде, тому що вона тоді приймає на себе роль чоловіка в сім'ї. І тут хто б там що не говорив про ці п'ятдесят на п'ятдесят, але не буде жінка ніколи себе поводити ось так, да, якщо вона бере на себе роль сильної в цій сім'ї чи в цій парі. Це дуже важливо розуміти зараз і жінкам, які думають, що ну нічого, нічого, ну, ну нічого, що він нічого не може заробити, реалізуватися, я зараз його буду надихати. Але ви не можете, по-перше, надихнути людину, яка сама не натхненна, скажімо так, цим життям, якої самої немає мотивації. А по-друге, якщо ви тягнете все на собі, І ще хочете надихати іншу людину, ну як ви це можете зробити? Тобто ви в цей момент стоїте в ролі чоловіка, а чоловіча енергія, ось так, вона не надих, не надихає. Надихає все ж таки більше жіноча енергія, покладиста. Але щоб ця жіноча енергія надихнула, то потрібно бути в ролі жінки, але я в цей момент не в ролі жінки, і це просто замкнене коло. Тому в цей момент ви точно нікого надихати не будете, і ви не можете на себе брати і роль ось цього добитчика, да, здобувати здобич, і при цьому ще й надихати чоловіка, ще там турбуватися про затишок і так далі. Це все разом поєднати неможливо. І тому, хто б там що не говорив, але дійсно, все ж таки, якщо ми говоримо про ідеальну картинку стосунків, то чоловік має вкладатись там умовно <laughs> сімдесят, да, і жінка тридцять. Ну, ну хоча б шістдесят на сорок, ну точно не п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що як тільки йде п'ятдесят на п'ятдесят, або жінка починає вкладатися більше в ці стосунки фінансово, якщо ми зараз говоримо, ніж чоловік, то тоді автоматично жінка перейде на такі чоловічі енергії, чоловічі вібрації, називайте як це завгодно, і в будь-якому випадку втрачається повага до чоловіка. Я це бачу по дуже багатьох ситуаціях, по дуже багатьох парах, клієнтах і так далі. Я багато з цим працюю. І дійсно там це на енергетичному рівні відбувається, ви не можете це проконтролювати, ви навіть можете думати, що ні, моя повага залишиться з ним чи до нього, але це не так. Рано чи пізно все одно ви починаєте втрачати цю повагу саме як до чоловіка, до нього. Да? Тому в більшій мірі все ж таки має вкладатися чоловік. Але тут дуже важлива зараз ремарка. Ви зараз можете мене послухати, да, і подумати, що чи, чи інших якихось спеціалістів, і можете подумати про те, що ага, ну значить він має все вкладати, а я там така, вибачте, після золотая, і я не буду нічого вкладати там в наш бюджет. Або навіть якщо в нього якісь кризи, то нехай він сам з ними впорається. Так от, от якщо ми говоримо все ж таки про кризові ситуації, а вони будуть стовідсотково, то тут дуже важливо пам'ятати, що все ж таки ми партнери і ми допомагаємо один одному. У нас бувають різні кризові ситуації, і це не так, що от поки в нього все добре, і поки він вкладається сімдесят відсотків, я його люблю. А поки в нього там якась криза, ну хай, вибачте, сам вирішує, все, до побачення. Да? Ну оце вже такі, знаєте, риночні відносини. Тобто тут важливо уточнювати, що ось ці умовно сімдесят на тридцять чи сто на нуль, да, відсотків, це діє в ідеальній картинці, коли в обох все добре, коли чоловік реалізований, жінка знає, що вона хоче, та? Коли всіх все добре зі здоров'ям, з емоційним станом і так далі, тоді має бути саме так. Але якщо якісь є періоди, кризові стани, кризові у фінансах в чоловіка, можливо, в нього бізнес, але в нього кризова ситуація, да, фінансова, у нього там крах того бізнесу, то це нормально, що в якийсь момент він може впасти. І це нормально, що в якийсь момент вам потрібно буде його підтримувати і, можливо, навіть забезпечувати, і, можливо, навіть на сто відсотків забезпечувати.
І якщо в цей момент ви не вимагаєте від нього, що ти завжди повинен, да, то є велика ймовірність, що все ж таки ви рано чи пізно отримаєте хороші, скажімо так, бенефіти, да, <laughs> свої. Ви потім отримуєте набагато більше, ніж якщо ви одразу скажете: ні, все, давай там сам справляйся, я тобі допомагати не буду. В принципі, насправді, я саме для цього і записую це відео, саме для цієї думки, тому що дійсно зараз дуже багато жінок, дівчат е, сидять з таким усвідомленням, що він завжди має бути ідеальний, він завжди мене має у всьому забезпечувати, дарувати мені подарунки, возити мене десь і так далі. І ми забуваємо, що чоловік – це перш за все людина, така сама, як ми, в якого є свої емоції, в якого є свої травми, в якого є проблеми, який хворіє і так далі. Він абсолютно така сама людина. І ми маємо його в цьому підтримувати. Тому в ідеальній картинці світу, коли всіх все добре, ми говоримо про ось таку картину, де все ж таки чоловік більше вкладається, піклується і так далі. Але якщо ми говоримо про кризові моменти, то це нормально і повинна теж жінка вкладатись. Будь ласка, запам'ятайте. І не слухайте ось цих коучів, да, які говорять, все, якщо в нього проблема, ти ні в якому разі не маєш йому взагалі допомагати. Це не так працює. Да, звісно, якщо прям постійні проблеми, ми не маємо рятувати партнера, да, що все, я зараз за тебе все повирішую. Ні, ні в якому разі. Ми не маємо вирішувати проблем партнера, але ми маємо вміти його зрозуміти і підтримати в цей момент, що я тебе розумію, що зараз в тебе така ситуація, і нічого страшного, якщо я один місяць чи декілька місяців заплачу за квартиру, да, чи там куплю продуктів. Це абсолютно є норма. Тому що я така сама доросла людина, оце послухайте, будь ласка, я така сама доросла людина, яка може оплатити собі квартиру, яка може оплатити собі продукти і так далі. І ніхто нічого мені не зобов'язаний. Звісно, якщо я в відносинах, якщо партнер мене забезпечує, неважливо, це сто відсотків, чи сімдесят, чи шістдесят, неважливо. Супер! Дякую йому. Але якщо він зараз на даний момент не може це робити, то це не значить, що з ним щось не так, і все, тоді я розлучаюсь. Ні, вибачте, я така сама доросла людина, і окей, якщо в тебе криза, я тобі допоможу. Чомусь він <laughs> міг допомагати нам багато років, а коли в нього якась криза, то ми, типу, не можемо цього зробити. Тобто, все ж таки, цей момент теж дуже важливо враховувати. Тому, якщо все ж таки стається якась криза в чоловіка, ми його підтримуємо. Звісно, не рятуємо, ще раз, не рятуємо, не включаємо роль мамочки, яка зараз за нього все повирішує. Він сильний, він дорослий, він впорається. Просто в якийсь момент йому треба трошечки більше підтримки і розуміння. І все. Але такі моменти, вони нормальні. І не треба бігти і бити тривогу якусь, що Боже, що сталося, тепер це не чоловік, тепер я його не поважаю. Ні. Ми маємо продовжувати його поважати, як мінімум, за те, що він людина, він зі мною, він мені допомагав дуже багато. Чому я маю в один момент втрачати якусь повагу тільки через те, що він втратив, наприклад, дохід і не може зараз купити мені якийсь там подарунок чи подарувати квіт. Ні. Та? Тобто ми маємо завжди з вами залишати ось цю адекватність, <laughs> тому що дуже багато перекосів. Один перекос, що жінка все тягне на собі вічно, да, там чоловік бухає, він нічого не робить, не заробляє, взагалі не реалізується, нічим не цікавиться, і жінка вічно його, це, знаєте, я зараз його змотивую, я зараз його надихну, от зараз, зараз, десять років він нічого не робив, але зараз він точно все зробить, <laughs> він зрозуміє, який скарб біля нього і як я його надихаю. Ні, не зрозуміє. Якщо він такий все життя, да, чи там багато років, то він не зміниться, вибачте, да, це правда. Але інша крайність, це якраз він мені все повинен. Ніхто нікому нічого не повинен. Ми з вами дорослі люди, які теж мають брати за себе відповідальність. І другий момент, який я хочу розібрати, це оці перші побачення. Теж супер багато коучів вже <laughs> розвелося в TikTok, Instagram, YouTube і так далі. І ось ця сама популярна зараз фраза: чи ти за мною заїдеш, чи визвеш таксі? Так от, дівчата, якщо це перше побачення, то ось ця фраза адекватного чоловіка завжди буде відлякувати. Адекватного. Тобто, якщо ви хочете собі адекватні стосунки, то вибачте, ну ви вже, напевно, маєте мати можливість визвати собі таксі чи доїхати <laughs> на якомусь іншому транспорті, який вам там комфортний. І знову ж таки, людина, яка вас абсолютно не знає, навіть якщо ви переписувалися, вона не зобов'язана вам викликати таксі. І оця історія, то що я це готувалася, стільки там мейкап собі накладала, не знаю, а в мене така дорога косметика, а я заради нього. Ну, по-перше, ніхто вас не зобов'язує тою дорогою косметикою себе фарбувати. Ви це перш за все робите для себе, не для нього, а для себе, щоб себе відчувати там комфортно. Якщо ви себе відчуваєте комфортно без мейкапу, то він вам і не потрібен, і ви не вкладаєтеся в це. Да? Тобто це ваша історія, не треба перекладати свій мейкап, чи своє там волосся, чи скільки ви там готувалися на чоловіка. Ви так само йдете проводити час з чоловіком, а не він з вами. Да? Тобто ви не, не дивитеся, не їдете на якісь смотріни, знаєте. Ні, ви їдете перш за все провести час разом з іншою людиною. І все. Ви <laughs> отут вкладаєтесь п'ятдесят на п'ятдесят. Він більше десь фінансово, можливо, вкладається, там заплатив за вечерю, а ви те, що ви там приїхали красиво і там підготувалися до цього. Але отут якраз діє оцей енергообмін, а не так, що тільки я вкладаюсь, а він там має тепер мене кружить і забезпечувати. Ні, так це не працює. Звісно, якщо партнер сам пропонує, да, що я тобі викличу таксі, або якщо він заї-, може заїхати, наприклад, за мною, це нормально, це супер прекрасно. Але ось ця фраза, де він нічого не пропонував, а ви такі, ну що, то ти мені викличеш таксі, чи ти заїдеш за мною, це показує, перш за все, вашу інфантильність, що ви навіть на першу зустріч не можете приїхати самі. Да? І тут вже питання, якого партнера я взагалі хочу? Я хочу того, хто повністю буде мене забезпечувати. Але при цьому помітьте, що він тоді буде дуже багато контролювати вас. Тобто, якщо ви себе апріорі з самого початку ставите в ось цю історію, що Ну, от я сама не можу навіть доїхати до того закладу, до того ресторану, чи куди ми там їдемо, неважливо. Тобто, якщо я з самого початку, да, кажу, да, на, будь ласка, відповідальність за моє життя в твої руки, то потім, будь ласка, дівчата, не дивуйтеся, чому ви натрапляєте на, на якихось нарцисів, да, на аб'юзерів і так далі. Тому що тільки нарцис і аб'юзер, він буде якраз оце, знаєте, вас кружити з першого дня, ще навіть вас не знаючи, а він вас уже кружить. Тут, знаєте, я би тут більше навіть задумалася, що, що з цією людиною не так, що він там вкладається на, на всі двісті відсотків, навіть ще мене не знаючи. Звісно, якщо, ну, ще від нього ця ініціатива, ще куди не йшло, що можна там якось <laughs> подумати. Але якщо ви, да, оце вимагаєте від людини, він на це спокійно реагує, погоджується, ну тут уже питаннячка. Дійсно, в більшості випадків ті, які забезпечують на двісті відсотків з першого дня і все, і ти не працюй, чому ти маєш працювати, тебе зараз забезпечують і так далі. Отут варто задуматися. Дійсно, дуже часто маніпулятори, агресори, <laughs> да, нарциси, які хочуть показати, закружити, а потім вам будуть управляти. Тому питання до себе, чого я взагалі хочу. Я хочу зустрітися з людиною, познайомитися, подивитися на його цінності. Да, ви можете оцінювати якісь там, скажімо так, його рівень життя, да, не там, не прям, знову ж таки, питати, знаєте, скільки ти заробляєш, ну це взагалі не комільфо. Не питати, але, ну, ви в цілому можете, звісно, оцінити, як взагалі людина живе. Але ось ця історія, що ти з першого дня повинен це робити, так це не працює. І з точки зору чоловіків, знову ж таки, адекватних, з тими, з ким я спілкуюся, вони на це реагують, ну, просто максимально, ну, все, я цього не хочу. Ну, це те ж саме, що коли вам чоловік з самого початку пропонує секс. Ну що, до тебе чи до мене? Ви такі, в сенсі, ні. Так це так само, насправді. Просто для них це з однієї сторони, а для нас з іншої. Тому цим відео я хотіла повернути, знаєте, вас в реальність і в адекватність. Нагадати, що все ж таки, звісно, з однієї сторони існують якісь норми, рамки і розуміння того, що, ну, якщо він одразу ділить там п'ятдесят на п'ятдесят, чи якщо вона одразу вимагає вам визвати таксі, то тут уже якісь там питаннячка є. Да? Тобто, все ж таки, ці норми, вони існують. Але наше життя, воно дуже довге, по-перше, да? Воно дуже різне, і ми не можемо завжди себе впихати в якісь рамки. Ні, ти маєш мені все оплачувати, чи ні, ми маємо тільки п'ятдесят на п'ятдесят. Життя дуже різне, люди дуже різні, умови, да, потреби, ну, це все дуже різне. І дуже класно, якщо ми будемо вміти більш-менш хоча б підлаштовуватися, да, а не оцінювати, що, ну, одразу якби ставити ось цю оцінку, що тільки так і не інакше.
Інколи ми можемо діяти взагалі не по правилах і почати стосунки, коли він мене ще не може забезпечити, а потім отримати чоловіка, який, знаєте, мені горе зверне за рахунок того, що я його підтримувала на самому початку. І те, і це теж можливо. І ми можемо говорити про норми, що ні, та дивися, він тебе не забезпечував спочатку, але якщо ви відчуваєте, що вам в цьому окей, супер. Чи, наприклад, якщо ми говоримо про ось цю норму, що все ж таки по-правильному має бути, що чоловік більше вкладається і так далі. Але якщо, наприклад, я заробляю більше, чоловік мій заробляє менше, але він, наприклад, в іншому чомусь дуже класно справляється з цим, да, вкладається в сім'ю. Можливо, він дуже класно веде побут, а я це ненавиджу. То тоді питання до себе, блін, ну якщо мені в цьому комфортно, то чому ні? Да? Якщо мені окей в цьому, якщо йому окей в цьому, то всім добре. Головне, щоб залишалася повага. І не йти до психолога, який вам скаже, ні, у вас неправильна там система, да, вам треба, щоб він вкладався більше, а ви менше. Ну, якщо у вас все влаштовує, якщо у вас все в нормі, то це окей, і так може бути. Да? Не існує норм абсолютно для всіх. Вони якби в природі існують, але завжди є якісь виключення. Чи там історія, що перші дівчата не знайомляться, чи він там ще щось повинен. Забудьте про це все. Дійте так, як вам комфортно. Звісно, якщо він мене умовно, ну, взагалі не може забезпечити, і я вкладаюсь там, я вкладаю шістдесят відсотків, а він сорок відсотків, і мені в цьому некомфортно, тоді да, тоді це не норма. Але якщо норма, ну якщо мені в цьому окей, і <laughs> я взагалі ніякого там не відчуваю дискомфорту в цьому, ну то тоді добре, та, тоді які питання взагалі? Тому, по-перше, дійте так, як ви відчуваєте. Да, а по-друге, пам'ятайте обов'язково, що життя воно дуже довге і інколи потрібно десь підлаштовувати <laughs> свої ось ці історії, і не завжди буде ось ця, ось ця ідеальна картинка. Якщо ви десь чуєте ось ці поради, як має бути, то завжди пам'ятайте, що ці поради, вони розраховані на ідеальний момент, да, на ідеальну ситуацію, коли всіх все добре. Але різні ситуації складаються, бувають кризи, і під це теж важливо підлаштовуватись. І ще хотіла додати дуже важливий момент. Дуже часто, коли ми фокусуємося на тому, чи достатньо реалізується наш партнер, чи достатньо він заробляє, чи достатньо реалізує свій потенціал, чи достатньо бере відповідальності, ми дуже часто забуваємо про себе, про те, що ми не беремо відповідальності за своє життя, про свої бажання, да, те, що ми не реалізуємо абсолютно свій потенціал і в цілому не беремо відповідальності за життя. Тому, якщо особливо вам попадаються такі партнери, які вам підсвічують оцю історію, що ви, можливо, теж не завжди берете цю відповідальність, ви, можливо, теж самі не можете реалізувати свої якісь елементарні бажання, які ви там хочете, там, не знаю, щось купити, якусь кофточку, да, і він такий, все, мені чоловік не купив, він мене не любить, так, вибачте, але потрібно ставати в дорослу позицію І мати можливість собі придбати. Чому я завжди топлю за те, що жінка повинна бути реалізована? Це не про те, що я маю все тягнути на собі. Ні, ми говоримо все ж таки про ідеальну картинку світу, де чоловік більше вкладається, жінка менше. Але все одно жінка має мати розвинений свій потенціал, свої якісь здібності, да, свої таланти реалізовувати. Нехай це не будуть великі кошти, але вона завжди знає, що вона може на себе покластись, а не вимагати все від партнера, бо він апріорі повинен. Ні, знову ж таки, ніхто нікому нічого не повинен. І якщо ви зустрічаєте таких партнерів, які постійно не беруть відповідальність за своє життя, не реалізуються і так далі, то дуже часто є підсвічування того, що ви теж не до кінця насправді реалізуєте. Що насправді, якби ви фокус з чоловіка, да, з партнера забрали на себе, то ви би могли реалізувати набагато більше і дозволити собі набагато більше, і забезпечити себе самостійно, і тоді знайти того партнера, який може вам дати вже в рази більше. А якщо ви постійно натикаєтесь на тих, то, скоріше за все, це просто ваше віддзеркалення. Ну, звісно, тут можна говорити про те, що це ще може бути про те, що я не дозволяю собі, там дуже багато причин різних. Але те, що я бачу навіть в консультаціях, там дуже часто дійсно піднімається історія того, що я насправді сама від себе цього вимагаю. Я сама насправді хотіла би мати можливість заробляти на це і забезпечити, і не вимагати від партнера, нашому посередника, <laughs> да, в вигляді чоловіка, якщо це можна зробити самостійно. Тому на цей момент теж зверніть увагу. Якщо вам було цікаве це відео, я буду дуже вдячна за коментарі і, можливо, ви щось доповните, можливо, свої якісь думки стосовно цього, мені теж буде дуже цікаво почитати, або, можливо, навіть ваші історії, як було у вас, і ось ці історії, да, цей досвід, він теж може бути комусь дуже цінним. Тому всім па-па і дякую за увагу.